Ласкаво просимо на шар DM і сьогодні ми дізнаємося, як налаштувати службу валідатора в один клік за допомогою MTA, що потенційно може бути одним з найдешевших варіантів запуску вузла, особливо для нових нетехнічних користувачів. На... На третьому етапі стимульованої тестової мережі ми маємо M, що надає цю послугу для вас. Як пам'ятайте, що вони є одним з провайдерів, і у нас буде більше таких вузлів, в один клік налаштуйте провайдерів за хвилину, спочатку перейдіть за посиланням на посилання M, а потім виберіть підписку-підписку, а потім натисніть на Міть X, щоб здійснити платіж, після чого з'явиться платіжний шлюз, з'явиться, після чого вам потрібно буде вибрати блокчейн мережу. Так що тут ми збираємося вибрати мережу. Ethereum. І після того, як ви підключилися, ви можете продовжити платіж-платіж. Тому після здійснення платежу можна перейти до активних нотаток і натиснути на Shard Node, а потім натисніть на кнопку View, не яка перенаправить вас на, на інформаційну панель Shardy, але як тільки ви опинитеся там. Вам потрібно буде отримати свій пароль, щоб, щоб ви могли повернутися до своєї інформаційної панелі Мін. Тоді ви можете натиснути на кнопку ключ-кнопка, яка дасть пароль, вставте його на інформаційну панель-Шум. Тоді ви потрібно натиснути на Підключитися після входу, пропустити налаштування, а потім натисніть на старт, підключіть свій гаманець. Для того, щоб Stake Sh. Тут ми використовуємо метамаску. але ви можете використовувати власний гаманець після запуску вузла, натисніть на додати. Дайте стейк і покладіть принаймні 10 CSM. Для успішного завершення завдання зачекайте, поки не з'явиться статус підтвердження або очікування, а потім поверніться на сторінку квесту. Зачекайте 15 хвилин, а потім натисніть на кнопку Перевірити для XP, переконайтеся, що ваш вузол працює до кінця третього етапу кампанії, щоб отримати винагороду. І на цьому все. До наступного разу.